Чи любите ви випічку з полуницею? Я просто обожнюю. Сьогодні приготуємо дуже простий варіант галету з полуницею. Тісто на сирі, корисне і без цукру, дуже смачна начинка, полуниця підпікається, стає більш ароматною і солодкою. Виходить дуже смачно. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти, які будуть потрібні, я продублюю під відео. З'єдную сир, в мене шість відсотків жирності, холодне вершкове масло, додаю борошно. Дуже швидко роблю все ножем, або можна використовувати занурювальний блендер чи чашу блендера, тоді тісто приготується дуже швидко. Два жовтки маленького яйця. Я планувала додати один жовток від великого яйця, але дивіться, який фокус. Жовток вийшов подвійний. Чи часто ви таке бачите? Я ще додаю дрібку солі. Швидко замішую тісто руками. Замішувати таке тісто довго не потрібно, просто щоб воно вийшло однорідним. Збираю тісто в кулю, перекладаю в пакет, тісто злегка розплющую, щоб воно швидше охололо. Відправляю в холодильник на сорок хвилин або в морозилку хвилин на двадцять. Дістаю тісто з холодильника, воно стало більш пружнім. Викладаю на пергамент, зверху накриваємо ще одним листом пергаменту і розкочую в коло. Товщина тіста має бути приблизно чотири міліметри. Це буде основа галети. Тепер змішую цукрову пудру з крохмалем. Я використовую кукурудзяний. Присипаю галету. Роблю це тому, що полуниця при випічці буде давати дуже багато соку, і потрібно, щоб він не розм'якшив тісто, щоб воно випікалося і не залишилося сирим. Нарізаю полуницю і розкладаю по колу, починаючи від центру. Виклала всю полуницю, присипаю зверху цукровою пудрою з крохмалем, що залишилися, підгортаю края галети, бортики змащую білком, що залишився, перекладаю на деко для випічки і відправляю в духовку. Духовка нагріта до ста вісімдесяти градусів. Випікати галету з полуницею я буду приблизно тридцять п'ять хвилин. Залежить від вашої духовки, просто доведіть тісто до рум'яності. При випічці полуниця виділяє досить багато соку. Але не переживайте, після того, як галета охолоне, він загусне і вийде неймовірно смачно.
Ось така галета у мене вийшла. Перекладаю її на тарілку і даю трохи охолонути. Ще теплу галету ми сьогодні їли з морозивом, неймовірно смачно. Але і коли галета охолоне, теж дуже смачно. І мені подобається, що вона не дуже солодка, хоча ви можете додати більше цукру при бажанні. Тісто дуже смачне, обов'язково приготуйте.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!